Привіт! Привіт! А давайте в дрібульки грати!
Чеп, чеп, до корита, моя мати невелика, а мій батько Хома, та й забив журавля, моя мати Марина на вечерю варила, хоч варила, не варила, аби добре говорила. Чеп, чеп, до корита, моя мати невелика, а мій батько Хома, та й забив журавля, моя мати Марина на вечерю варила, хоч варила, не варила, аби добре говорила.
Гру "Дрібульки" записали в Сарнах на Рівненщині.
Виконували гру парубки та дівчата.
Цю гру грали в парі.
Наприклад, 2, 3, 5, 8 або ж 9 пар.
Виграє та пара, яка витримує дуже швидкий музичний темп. Виконавці стоять один напроти одного.
За руки беруться отаково.
А потім міцно тримаються і крутяться.
Пара, яка не витримала швидкого темпу, вибуває з гри.
Чеп, чеп, до корита, моя мати невелика, а мій батько Хома, та й забив журавля, моя мати Марина на вечерю варила, хоч варила, не варила, аби добре говорила.